Розстрілювали цивільні автівки, закидали гранати в підвали, стріляли під ноги місцевим. Так поводилися окупанти в селищі Олександрівка на Херсонщині. За населений пункт тривали важкі бої. Росіяни після себе залишили суцільну руїну. Замість колись затишного туристичного селища Антон Коцуконь побував у звільненій Олександрівці і ось що побачив.
Це була одночасно дорога життя і дорога смерті. Нею місцеві виїжджали на вільну територію, а окупанти розстрілювали автівки. Машини, які люди позалишали в дворах, росіяни забирали собі або просто розбирали на запчастини.
Радіатора нема, стартера немає. Стекол немає, все, одне лобове, я кажу. А що, бокових немає, ні заднього немає, нічого немає. Розбита повністю машина.
Ні мотоцикла, ні машини, <laughs> ні мопеда, ні велосипеда.
Пан Микола до останнього залишався в селі, та вже перше знайомство з окупантами спонукало до виїзду.
Мирные жители есть? Я говорю, есть. За полтора месяца людський голос почув. Есть, говорю, выходи, сволочь, выходи. Собака тоже якась приблудилася, типу, на нього якби кидатися, типу, прибери собаку. Я говорю, вона не моя, говорю, типу, приблудилася. Він тут передернув, бео, за мною собака, я на коліна.
Під час зачисток вулиць, де жили цивільні, росіяни стріляли чергами у вікна і кидали гранати в підвали. І це прям всередину кинули гранату?
Осколки. Да, лимон. Ну, вони ходили, де ніхто не відповідає, ми, тю. Ще сусідка теж казала, типу, що коли наступали, типу, каже, що той же чеку видірнув, типу, тільки кидаю на хлопчики, хлопчики, я ж тут сидю, типу, а чого ви, каже, мовчите?
Нині Олександрівка – це суцільна руїна. Поміж сотень розбитих будинків спалена військова техніка. Обірвані дроти, по яких вже майже рік не йде струм, хитаються на вітрі. Інших комунальних благ в селищі теж немає. Але попри все, сюди повертаються люди, кому є куди повертатись.
Це хвилею розкрило хату. І воно ж дощі йшли, позатікало. Тут аж шиферу ж не було толком на хаті.
Поки ж все закривають плівкою, щоб волога не затікала. Та окрім ремонту, доведеться ще й купувати нові меблі й батареї.
Що прям з автомата і батареї порозстрелювали, і дивани, і кроваті.
З автомат?
Да.
А для чого це розстрілювали?
Ну, видно, чи завидки брали, чи я не знаю, зачем вони це робили.
Скільки людей нині в селі видно під час видачі гуманітарки. Сьогодні саме такий день.
Хліб з печі, цукерки, ковбасу, пиріжки, пряники. Все, що напікли вчора, те й привезли.
Це головне місце збору, де можна зустріти односельчан, яких не бачив місяцями.
І втікали босі голі. От дали з палку і так з палкою залишилися. Бомби летіли за нами, втікали боса в носках.
Одна біда на всіх і в кожного своя персональна. В спілкуванні воно якось легше переживається.
У двері все було відкрито, все ласточки жили тут. <laughs>
Ну ви зраділи, так, коли побачили?
Та, ну, значить, буде життя.
Значить, не покинути <laughs> гніздечко.
Та й вся Олександрівка теж не покинуте гніздечко.
Хочеться додому, вірите? Деревину посадив, і вона росте. Коли її вириваєш, деревину, і хочеш пересадити десь в друге місце, ти її поливаєш, ти її підкармлюєш, але вона там не приживається. Вона може й загинуть, або буде якась больненька, <laughs> скажімо. А тут, де нас посадили, тут хочеться і вирости, і жити.
З Херсонщини Антон Коцуконь, Олексій Осавчук, Сергій Перфілов, ТСН 1+1.